Є така думка, що жируючі пагони погано закладають врожай. Ось гібридна форма динька спростовує цю думку. Ось прищепа минулого року. Бачите, який один рукавчик пішов, яка товщина його, міліметрів п'ятнадцять-шістнадцять, а другий рукавчик, ось він пішов. В другу сторону також ще товстіший. І що ми бачимо? Ось перший пагін цього року, ні, ось перший пагін. Він, і що в нього є суцвіття. Ось пагін перший на цьому рукавчику також є суцвіття. І так на всіх пагонах є суцвіття. Врожай закладено, тому що хоч він був жируючий, але він досить добре визрів, був вкритий на зиму і ось видав врожай. Но так буває не завжди і не на всіх гібридних формах.